Друзі, всім вітання! Сьогодні я для вас записую коротеньке відео summary з вчорашньої конференції, яку ми відвідали в Кембриджському університеті на педагогічному факультеті. Конференція називалась Play and Mental Health – Гра та ментальне здоров'я. Були запрошені професори з різних університетів, різних країн світу. Також була представниця ем, Lego. У них є така запроваджена як програма Brick to Bricks, вони співпрацюють разом. І головна, головний посил був про те, що розглядати гру дітей, там було багато говорилось про early age, early, коли зовсім новонароджені, маленькі дітки, да, primary school, тобто молодша школа, що е, звертати увагу на те, як вони грають і для чого вони грають, і бути присутнім у цій грі. І один із докладчиків розповідав про те, що вони роблять м, такий відеофідбек, тобто коли мама з дитиною, або тато з мамою, або вся сім'я грається, чим-небудь займаються, наприклад, розмальовують або грають в якусь гру, записувати себе на відео і потім переглядати. Є спеціальна програма, по якій ви відправляєте це відео і вам роблять фідбек, тобто як реагує дитина, як ви віддзеркалюєте, або дитина вам віддзеркалює. І це для мене знову ж звучить про те, що наші діти, вони повністю копіюють від, від найменшого віку, як тільки народилися, вони навіть передають наші звуки. Там було відео показано, де е, е, мама так лягала на плечико зовсім новонародженій дитинці, я не знаю, там їй шість місяців, і вона повторила те ж саме. Тобто діти копіюють повністю все. І для мене дуже важливо донести вас, до вас думку, що все, що б ви не робили, все, що ви проговорюєте, все, про що ви мрієте для вашої дитини, це все про вас. Вони скопіюють це все, будь ласка, зверніть увагу на себе. І також в цій грі, коли ви граєте, і потім вам спеціаліст робить рев'ю, такий фідбек, це все знову про вас. Тобто, наскільки ви в собі, наскільки ви наповнені, в ресурсі, і настільки ви можете повністю потім погрузитися в цю гру. Вона має бути недовга, якщо у вас немає часу, і ви, мама або тато, який працює, займається бізнесом. Тобто це може бути двадцять-тридцять хвилин, але якісного часу.
О, також говорили про штучний інтелект, що да, класно, допомагає оптимізації процесів, складає, не знаю, листи, графіки, ваші відпустки, все, що, все, що завгодно наразі, да, там, не знаю, складає вам меню. Але <clears throat> штучний інтелект не вміє грати. І цьому йому ще треба буде вчитися. А в грі, коли ваші дітки грають, тобто у них є такі навички, коли зреагувати на якусь ситуацію, яка щойно трапилась, утворилась, empathy, тобто емпатії вчаться, ем, зчитувати інших у вільній грі. Тобто, наприклад, коли ігра якась імпровізована, тобто наш ем, E Q, да, емоціональний інтелект, він вміє це робити. А штучний Artificial Intelligence, Intelligence A I, його називають A I, він не вміє цього ще зчитувати. І якщо, наприклад, я там в G P T-чаті прошу його допомогти мені скласти, не знаю, якийсь графік, то я чітко вказую, для чого, який графік, що я хочу, щоб він туди вписав. Тобто він щитати мої ем, домисли якісь, або що було б гарне туди внести, ще не може. І тому ми в цьому будемо вигравати і довго будемо вигравати. Тому, будь ласка, дозволяйте своїм діткам грати, просто можете спостерігати. Ось, що ще? Нове, нове слово полікриз зараз у нас в дві тисячі двадцять третьому році дуже актуальне. Це взаємопов'язана мережа майже одночасних негараздів, що проявляються взаємозалежно в глобалізованому світі. Тобто там була така картинка, де намальоване як обличчя людини, і такі частинки були підписані, не знаю, так, вакцинація, робота, кар'єра, навчання, сім'я. Тобто, і вони, знаєте, як pop-up, так вискакують оці всі питання у нас. І ми інколи overwhelmed, тобто дуже багато ем, така, таких подразників, які просто не дають нам сконцентруватися, тому lack of, недостаток уваги, концентрації. І тому називається полікриз, що дуже багато проблем, які потрібно на зараз вже сьогодні їх вирішувати, приймати по ним, по ним рішення. І для того, щоб ем, концентруватися, допомагати своїй людині, знову ж таки говорила з професором одного з університетів, то він розповідав, що він просто медитує в такому темпі, бо дуже багато працює, дуже багато перельотів, і щоб якось тримати ось цей inner self-confidence, self-awareness, для того, щоб бути впевненим, спокійним, сконцентрованим. Тобто потрібна якась мить, якась частина вашого часу, де ви просто звертаєтесь, повертаєтесь до себе і поєднуєте, ви відчуваєте своє тіло, ви відчуваєте свої думки. Тому що наплив дуже великий і, і думок, і подій, і питань, які потрібно тут і зараз вирішити. От, якщо у вас є питання якісь, я буду рада вам відповісти. Будь ласка, пишіть мені а, в Дірект, в приватні повідомлення. Для мене дуже важливо донести до вас ем, думку про те, що ви, саме ви, є сама цінна людина. Сама цінна людина, по-перше, для себе, а потім вже для вашої сім'ї, для ваших діток, для вашого оточення. Тому що ем, коли ви просипаєтесь, ви можете rely on, тобто, да, для себе, для самої себе бути ті, тим щастям, тим, тою доброзичливістю, тією опорою, яка, яку ми інколи шукаємо е, з зовнішньої сторони. Хоча насправді, насправді все тримається на наших, на наших плечах і на нас самих. Будь ласка, звертайте увагу, про це зараз говорять на світових конференціях, в Кембриджі обговорюють про це, що це залежить від того, наскільки ви ем, рефлексуєте саме до себе. Я вас дуже люблю, і для мене дуже цінно, що ви мене слухаєте і що пишете мені, задаєте повідомлення, питання. І якщо це було корисно, будь ласка, розповідь, розпо, розкажіть своїм товаришам, знайомим, друзям, близьким, просто поділіться інформацією, просто піклуйтесь про себе.